Кожного року День працівників житлово-комунального господарства відзначають у третю неділю березня. Сьогодні будь-яке місто не уявляє свого життя без роботи комунальної галузі. Завдяки працівникам цієї сфери до нас в будинки потрапляє тепло, вода, газ, світло, гарнішають та розквітають вулиці, парки і сквери. Існування цих та інших простих благ – невід'ємна частина добробуту людей, а відтак і запорука їх хорошого настрою та гарного самопочуття. Комунальна галузь є не тільки вкрай необхідною, але й проблемною, адже саме в цій сфері завжди найбільше невирішених питань.
Дуже багато є проблем і дуже в важкому, скажімо, сьогодні становищі ми працюємо. В першу чергу це велика вартість енергоносіїв, яка постійно росте, це зношеність основних фондів, інженерних мереж, зношеність житлового фонду, не дуже висока заробітна плата. І фахівців, кваліфікованих, технічних, знайти сьогодні для роботи в комунальній сфері дуже важко. Сьогодні на підприємствах комунальної сфери люди працюють не з восьмої до п'ятої, а до того моменту, коли будуть аварійні ситуації ліквідовані, щоб відновити послуги нашому населенню.
Як би не було скрутно, вони докладають чимало зусиль, аби нам жилося затишно і комфортно, щоб наші вулиці, дороги, парки, житловий фонд та прибудинкові території належно утримувалися, місто виглядало чистим та доглянутим.
В нашому місті, в житлово-комунальній сфері є дуже багато надбань. І це і те, що сьогодні не кожне місто може похвалитися, що цілодобова подача водопостачання, водовідведення, ми це маємо. Своєчасний початок опалювального сезону в місті ми маємо і стабільне його проведення, і стабільне тепло. І сьогодні утримання житлового фонду у нас в задовільному стані. Сьогодні реформування галузі проходить в місті, і саме об'єднання двох підприємств ка ге ве пе і шляхоексплуатаційної дільниці, я рахую, це, це прогресивно. Підприємствами комунальної сфери проводиться дуже багато енергозберігаючих заходів, дуже багато проєктів, які сьогодні будуть впроваджуватися на підприємства і залучаються інвестиції в цю галузь. Вважаю, що працівники житлово-комунального господарства нашого міста заслуговують на повагу наших жителів. Я хочу привітати всіх працівників з професійним святом, побажати здоров'я, наснаги, оптимізму. Саме основне – отримувати задоволення від своєї праці, а жителі нашого міста повинні отримувати якісні послуги.
Кожного дня багаточисельна армія комунальників працює задля створення щоденних зручностей мешканців міста, поліпшення умов їх побуту та елементарного комфорту. Хочеться побажати колективам безаварійної роботи, рясних матеріальних статків та нових професійних здобутків.